Сьогодні я вам розповім історію про маленьких киць, які не слухали своєї мами. І ось з цього вийшло. Цій гарній хатинці жили були матуся Киця та її непосидючі діточки. Як розмовляють котики? Якось пішла вона у своїх справах, а маленькі залишились самі вдома. Та ще й почали бешкетувати, взяли без дозволу сірники, запальничку та й стали з ними гратися, поки не підпалили свій дім. Послухайте про цей випадок віршик. Ба! Бам, баланбін, загорівся кицин, котик дзвонить і гука на пожар усіх склика, біжить курочка з відром, біжить півниць з помилом. Бім бам, бім Щоб гасити кицин. Погасили вогонь, врятували дім а неслухняним кошенятам приказано ні в якому разі не брати сірники до рук. Діти, скажіть, що це? Сірники та запальничка. А це що? Так, вогонь, пожежа, молодці, а кошеняток ми посваримо. Ну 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 не можна брати сірники та запальничку і грати з вогнем. Не треба цього робити. Молодці дітки, ви гарно слухали вірші. і зрозуміли, що з вогнем грати не можна. До побачення, до нових зустрічей, малята!